Дев'ятеро звичайних хлопців та дівчат в один вечір стали справжніми акторами. У них дебют на театральній сцені з виставою «Бравий Стас».
Так, куреньки мої, а де діти? Тато, ми тут! Ми тут, тато! Ой, а чого це я вас не помітив? Тільки но до нас у двір зайшов величезний собака. Який жах, собака! Моя роль – це пес Анатолій Семенович, і я. Моя місія була вбити лисицю.
Вдалося врятувати курник.
Да. Да, врятувати курчат.
На перший погляд, це звичайна комедійна історія, що сталася у курнику, та в ній багато алегорій і порушено чимало важливих тем. Одна з них – наслідки гаджетозалежності.
Ми про це говорили з дітьми, що, наприклад, ти переходиш дорогу, тримаєш телефон в руках, дивишся в телефон, щось сталося в телефоні, але не побачив реальної небезпеки. Гаджети нам інколи дуже заважають в нашому реальному житті побачити реальне життя, реальне, реальні фарби цього життя, яке яскраве. Да? У нас яскравка головний герой, але вона не бачить цього е, життя навколо себе.
Юні актори теж у виставі вловили повчальний зміст.
Ну, мені здається, вона про е, більше м, людей, якби, які популярні, і вони просто собі <laughs> перетягують всю славу на себе, а хтось реально щось робить. І це трохи смішно.
Після виступу усі охочі щиро поділилися враженнями та емоціями.
У мене на початку я дуже хотіла побачити, скільки зрителів тут, а далі зрозуміла, що це не так уж і важно. Треба просто грати свою роль і все.
На початку вистави я там сиділа така, я думала, що в мене скоро серце вискочить від страху. А потім мені, а мені всі, всі виставу грали, сміялась Настя, Аня на мене ось так от са, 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 тому серце восстановилось. Тому, а, тут Настя, Сашка, Настя, Аня, ну, може все спокоїтися.
Чуть-чуть страх. Ну, в кінці я відчував радість, що я цей зміг.
Прем'єра вдалася, каже керівниця театральної студії Ольга Slava.
Це не буду називати це іспитом, але це результат, підсумковий результат навчання цього року. Ми багато знімалися в роликах, в тіктоках, але справжня театральна вистава – це перша і перший вихід на сцену. І я дуже задоволена, дуже в такому захопленні, тому що вони чудово зіграли, чудово.
Що сталося?
Сім лайків. Вітаю, мамо! Аня, просто сім. І здається, я знесла яєчко. Його ж можна продати за п'ятсот гривень. А можна його висидіти?
Актори отримали овації глядачів та свій перший гонорар і розмірковують, що дає їм театральне мистецтво.
Театральні навики, вони там не бояться виступати, а ще можуть на контрольній притворити, що у них живіт болить.
Мають юні актори й свій власний рецепт успіху та визнання.
Багато практикуватися і запрошувати, ну, Багато людей. Да, багато людей запрошувати. Ну, я думаю, що типу акторська гра, плюс дуже швидко вміти вивчати текст. Це теж входить до акторської гра, напевно.
Угу.
Ну, а ще має бути сам цікавий сюжет.
Про вплив театру на розвиток дітей добре знає психологиня Ксенія Малаховська. Саме тому свою доньку привела в театральну студію.
Театр – це дуже класне місце, де можна працювати з власними емоціями. Можна їх проживати, вчитися, розпізнавати власні емоції, бачити ці емоції в інших. І це так класно, коли діти мають можливість, граючи, без якогось додаткового навантаження, комфортно робити добро для себе.
Ці діти займаються у театральній студії всього рік і найперше тут вчать їх любові.
Найбільше моє прагнення для того, щоб діти навчилися любити. Любити себе, любити один одного, любити команду, любити мистецтво, любити театр, любити себе в кадрі, любити себе на сцені. Любов – це головніше, це мета створення мого театру.
Це мій перший гонорар. Я планую його витратити на... Ну, я поки що не знаю на що.
Це буде такий секрет, так? Добре, а що тобі найбільше сподобалося, коли ти була вперше на сцені?
Телебачення.
Гучною прем'єрою студія завершила навчальний рік і йде на канікули. Утім, впродовж літа Ольга Slava проводитиме театральні літні табори. На учасників чекає багато ігор, квестів, майстер-класів, розваг та зйомка справжнього кіно.